Поліція посилює контроль за дотриманням швидкісного режиму в Одесі, оскільки останнім часом порушників П Д Р стало більше. За даними патрульних, лише за липень було складено понад дві тисячі протоколів за перевищення швидкості. Нагадаю, у місті дозволено їздити зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину.
Кудись поспішали, що порушили? Тобто чому порушили?
Е, так, молодий, спішу. Ну тут е, пуста дорога була, в- я їхав не сто вісімдесят, а вісімдесят, тобто на дванадцять кілометрів превишення, я не думаю, що це прям значне правопорушення.
Тільки в липні патрульні поліцейські склали на порушників швидкісного режиму дві тисячі дев'ятсот шістдесят адміністративних постанов. Це штрафи. Нагадаю, що це може бути штраф триста сорок гривень, якщо водій порушує швидкість, наприклад, частіше це на території міста, встановлена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо він рухається більше, ніж на двадцять, це вже сімдесят, сімдесят три, вісімдесят, тоді штраф триста сорок гривень. Якщо він рухається на п'ятдесят кілометрів більше, тоді штраф складає тисячу сімсот. Частіше тисячу сімсот отримують водії на обласних дорогах. В цьому році, на жаль, порушують більше, тому саме ми і посилюємо контроль.